А я все сиджу вдома і нічогісінько не бачу. Давай кудись помандруємо.
Куди це? Навіщо?
А куди-небудь. Далеко-далеко.
Нас на шляху загиблі бухти, нові міста, нові надії. Вони малюють нам маршрути і так бентежать наші мрії. І якщо нема чого втрачати, зірки і вітер завжди в поміч, якщо готовий мандрувати. Хапай же мою руку, вітрила нас несуть. Велика подорож чекає на тих, хто вірить в свої сили.
Цей наш проглотік. Що ми робимо впродовж цього, цього подорожі? То те поїли, то те поїли.
La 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 la, la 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 la. I found my feet again and now I need to teach them how to run. I found the beat I lost when you left in the chorus of a song. I left the anger I was feeling at a bar in Barcelona. Another brick, another wall. And any day now I'll be okay, I won't miss you anymore. La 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 la, I'm gonna dance until I dance you off my mind. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. And any day now I'll be okay in the night.
Пішли шістнадцять кілометрів вчора. І ти з нами ходила, собака.
Водний баланс. Це дуже якийсь відомий десерт. Тик-тик-тик, треба розбити. Оба. Церква, до якої треба було по-любому прийти. Церква будується довше, ніж піраміди. Оце все, весь цей час вона будується. Раз була розрушена, її повністю відстановлювали. Зараз досі будують. Орієнтовно планують добудувати в дві тисячі тридцять четвертому році. Ну, вона дуже велика, вона просто вражає.
Впала ніч на темний шлях, лізе під шапку вітер, люлька гріє козака, тільки от жаль не світить, бачить вогник хто зна де, чи то він є, чи сниться, та й коник ледве йде, треба там зупиниться.
Так, один із самих цікавих балконів в нашому житті. Такий точно запам'ятається. Відкриваємо, відкриваємо, да? І от, власне, <laughs> розмір балкончика. Ну, відійди трошки, синка. Відійди, відійди. От це в нас такий ось <laughs> розмір нашого балкона.
Кришу зніми.
Так. І в нас тут такий скляний дах. Ні, ми ще не бачили. Це всі на світі люди, які какають. І люди, і собаки, і е, якісь космонавти, коти. Всі какають. Прелесть. Зніму Путіна. Тут Зеленський ще є, але він на себе не схожий. Тинка наша оф. А тут нас догнав шторм такий. Прям капот. Бачила чайку перший раз в житті.
Величезна птаха. Підеш поганяєш? Ні, таку стрьомно ганять.
Він просто тільки проснувся.
Може ще й клюнуть, да, це так?
Спав в автобусі вообще. Розбудили.
Блін, з'їла пластик. А не виплюнула, розумна.
Мурчик, ти побачив що? Море!
Он на ту гору на фунікульорі поїдемо. Пальми, да. Фунікульорі. Такі красиві види.
Оце, конечно, ладно.
Дитина перший раз в житті бачить море. Перший доторк до моря за все його життя. Є! Почином!
Клас?
Ми йдемо. Ми йдемо до кораблів. Ось уже видно. Не знаю, там щось видно, не видно. Ось уже це не наш, а то наш корабель. Ми оце йдемо, показано. Дуже дивно в обход, і ми вже йдемо тридцять хвилин за цими всіма рюкзаками, щоб добратися до корабля, який стоїть збоку. Бачимо наш корабель. Там все, що хочеш, і горки. Він поки тут найбільше, що є в порту. Він такий великий, що ми бачимо тільки його назву. Оце весь будинок. Це наш корабель. Ми оце йдемо, показано. Дуже дивно в обход, і ми вже йдемо тридцять хвилин за цими всіма рюкзаками, щоб добратися до корабля, який стоїть збоку. Це просто вау. В номер. Тут уже включені, включені мультики дитині відразу.
Тобі подобається? А що ти досі в буді? А ну розбувайтесь. Розбувайтесь, тут коври, ви що? Розбувайся бігом, тут коври.
І ось таке у нас вікно з видом.
Покажи, там гору прикольно видно. Сам Мілан чи цей.
Та ти ж кричиш роззуватися, я не роззулася.
А, ну тобі можна. Тебе прощаю один раз. А ну залітай, що це таке?
Ми ще не пливемо, якщо що, воно здається, що ми пливемо, це просто, блін, мене качає чогось.
Дивись, це умивальник.
Ми точно не пливемо.
Бачиш? Це такий туалет. Так, це працює, да? Провірили. Так, це душик. Тут можна буде митися, заходиш.
А ну, вийдіть, бо я не можу зняти відео, ви щось дуже багато місця займаєте.
Заходить, а так Артурчик, ми так його тут закриваємо. Закриваємо. Я тут там так миється так. Чик-чирік, чик-чик, так миється, да? Ку-ку!
Вийшли на дванадцятий поверх. Дванадцятий поверх! Ви це он, Артур уже. Стартери, в мене креветки, Влада Цезарь, а в Артура там дитяче меню. Фрукти йому принесли, нагетси. По різним поверхам дивимося, що тут є. Ми всяке очікували після того, <laughs> що ми обійшли. Тут, до речі, п'ятнадцять поверхів, не дванадцять. Але що? Церква. Тут є церква. Ну, якби everything is included.
Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.
Артурчик нас просить кожен день, давайте в церкву, ну пішліть в церкву, давайте в церкву, де ми ще не були, давайте в усі церкви. Так от, очередна церква. Чергова. Американські десерти, це називається Big Alaska. Це три слоя морозива, пломбір, полуничне і шоколадове, шоколадне, оце бісквіт, а зверху запечений якийсь крем, прям запечений. Я не знаю, як це можна приготувати таке. І ще полуничний джем, але дуже смачно. Хочеш попробувати? Не хочеш, да? Скажи, не хочу. Тебе що є? Своє щось є? Що у тебе є?
Морозиво трускавкове.
Трускавкове морозиво?
Да.
З меню, да, сам собі замовив? Угу, зрозуміло.
Нас везеш, синок, за рулем? Приїхали в готельчик. Чемодани наші. Оце да, синок, рулюй. <laughs> Клас! Каже, я все сам навіть по сходинкам буду перти. <laughs> Жарту.
Може допомогти?
Ти зараз покотишся у нас.
Давай, папа допоможе. Трошки допоможу.
Наш мужичок, мужичок. Так цікаво, така прям буяє природа прям біля моря. Таке все цвіте, таке все зелене. Ось це все дуже зелене.
Ну, квіти взагалі класно.
Квіти ось якісь, а прям поруч море. Ну, якийсь такий цікавий клімат. І ліс поруч.
Кап, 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 кап. Кап, кап, кап.
З нього роблять йоршики для, для дитячих буди... бутилочок. Просто гляньте. Можна зірвати і дитячі бутилочки мить. Клас, я таке ніколи не бачила. Ти в шоці, синок?
Так.
Чи ти з шока вже два тижні не виходиш?
Не шокає, не зі. Не ходить.
А це така дорога до моря через ліс. Відчуття, що ми йдемо просто до річки. Такий густий-густий ліс з тінню. І десь там море. І це все таке побережжя. Тобто будувати вже готелі можна тільки ну, за цим заповідником, чи я не знаю, що це таке, мабуть, заповідник. Да, синка?
Так.
Ась дюни! Біжи, побачив майданчик, як от каже Кириловка. Або навіть не Кириловка, як за Арабатською стрілкою, всі ці дикі пляжі. Там, де рибаки, щось таке. Це про гарне будівництво. Павутина за скільки років тримається, при тому, що дітки качаються на качельках. Да? Знак якості.
Да. Я коли коли мама не вітає, я, я дивлюся.
Майже реклама нов- новостроя якогось. Дивишся на павутину, да? Угу.
Да.
Річка, яка впадає в море. От. І є один берег і другий берег села. Це ми зараз ходили на другий берег села в кафешку. А зараз вертаємося на наш берег. Тут ми вчора пили пиво те в палаточці з дуже смачною піцею. Це єдина, такий, типу, єдиний паб тут на селі. От. Папа як охоронник на вході.
Де наша там дитина? Чуть тільки що хіхікає. Щось там сунеться, щось десь сунеться, щось лізе. Застряг? Хіхікалка застряла.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. В морі хвилі ось такі, в морі хвилі ось такі, і великі, і малі, і великі, і малі. Сонце сяє, сонце сяє, вітер грає, вітер грає, разом з нами заспіває. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. Тепле літо зустрічай, тепле літо зустрічай, всім обійми відкривай, всім обійми відкривай. В колі друзів, в колі друзів, завжди свято, завжди свято, будем весело співати.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою. І навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
Як добре все-таки, що я умовив тебе, а? Інакше б ти ніколи не побачив цієї незвичайної краси.